Будівництво школи-інтернату у селі Олександрія Рівненського району розпочали в дві тисячі четвертому році. Її загальна площа майже двадцять гектарів. За задумом ініціаторів тут мали жити, навчатися і отримувати першу професію діти-сироти та позбавлені батьківського піклування. Втім, у дві тисячі п'ятому році реалізація державної програми була припинена. Нині на території закладу функціонують школа, два спальні корпуси, клуб-їдальня, спортзал, лікувально-профілактичний корпус та будинки сімейного типу.
Ми маємо п'ятдесят дві дитини, але ми можемо прийняти сто дітей.
Незважаючи на дефіцит місць у місцевих дитячих садках та школах, дітей сюди на виховання не віддають ні батьки із будинків сімейного типу, ні жителі ближніх сіл. Тож, попри повноцінне державне забезпечення та хороші умови для перебування, значні кошти закладу залишаються невикористаними. Чиновники шукають варіанти виходу із ситуації.
Поки що нам не вдається переконати батьків. Ми вирішили продовжити цю роботу, запрошувати батьків сюди, це перевести початкову ланку. Другий варіант – дошкільний, дошкільна установа. Як варіант, це може бути поєднання, наприклад, спортивного і військового ліцею.
У дві тисячі третьому році на території школи-інтернату розпочали будівництво двох басейнів. Однак задум залишається незавершеним і досі. На добудову потрібно майже сім мільйонів гривень. Донедавна їх не шукали, оскільки попереднє керівництво області основні зусилля спрямовувало на влаштування дітей-сиріт у прийомні сім'ї. Нинішня влада вирішила таки повернутися до втілення попередніх планів.
Якщо буде воля депутатів обласної ради, ми зможемо далі продовжувати оцю логічну схему цього закладу і, і цього закладу, тобто логічну схему для того, щоб на виході дитина-сирота або позбавлена батьківського піклування отримала професію, мала можливість і лікуватися, і навчатись, і мала можливість е, займатися спортом, якщо ми добудуємо цей басейн.
Не залишили поза увагою обласні депутати і майбутнє дітей-сиріт після досягнення повноліття. Як варіант, запропонували для отримання першої професії обов'язкове навчання у місцевому центрі зайнятості, відкриття накопичувальних рахунків та добудову соціального гуртожитку на базі інтернату.
Проблема адаптації цих дітей до дорослого життя. вісімнадцять років вони виходять з меж цього закладу, де умови настільки гарні, наскільки не може мати кожна дитина, навіть яка навчається в сім'ї. І ось тут уже виникає питання з працевлаштуванням.
Також на дні депутата обранці обговорили питання оптимізації ліжкового фонду закладів охорони здоров'я та пенсійну реформу. Світлана Сабанюк, Денис Коломис, інформаційна програма «День».